Доброго дня. Знімаю гранат, я його називаю фаворит. Моя умовна назва. Хто мене дивиться, то його знає. Ну, подивіться цього року. Ну, як на мене, це дуже гарний результат. Перша хвиля цвітіння майже вся впала. Дивіться, це. Друга хвиля цвітіння. Це зрозуміло, третя, мілкі, але, але розмір вражає. Ще один, дивіться, який. Ну просто, просто красені. Зніму, дивіться, там висять. Це теж. Ну як вам розмір? Не знаю. Буду рвати, ставити на ваги трошки пізніше. Подивіться на ці гранати. Які красені я. Я цей сорт дуже люблю, тому що він, ну, врожайний. Дивіться на нього. Дуже врожайний. Гранати дуже великі. Мені він подобається і за смаком він мені подобається. Дивіться, сховався. Ой-ой-ой. Ну це, ну це просто скарб. Дивіться, по два. Який розмір. Так, тут знімаю. Бачите, їх рве, тому що багато вологи. Температура нестабільна. Ну, дивіться, ось теж висить. Ну, це просто красені, дивіться, які. По два. Ой. Дуже гарний гранат, дуже врожайний. Ну, як на мене, не знаю. Як на мене, то дивіться на них. То сорт дуже цікавий. Правда, зерно світле, зразу скажу, їх рве, зерно темніє. Але якщо розрізати ось такий гранат, зерно буде світле. Але я думаю, що це не мінус ось такого гранатику. Ну, я його посадив, і він мені зразу сподобався. Дивіться, з цієї сторони зніму. Просто подивіться. Ну, гранати дійсно вражає. Врожайність, розмір. Якщо є питання, запитуйте. Зараз тут подивимось. Бачите, тріснув.
Треба рвати, але я не рву, тому що не зняв ще. Я хочу їх всі разом порівняти. І потім буду знімати відео, як ми їх будемо обривати, ставити на ваги. Ну, дивіться, ну це просто скарб. Класний гранат. Це, це він мені більше всіх подобається, тому що, ну, дивіться на цей розмір. Просто дивіться на розмір. Так ось, дивіться. Ну, <laughs> ну розмір це просто, це просто клас. Все, дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть. Буду відповідати. До побачення.